Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. 1 мільйон гривень на відбудову України вдалося зібрати завдяки благодійному вечору чемпіона WBA, WBO, IBO та IBF у надважкій вазі з боксу Олександра Усика напередодні його бою з Даніелем Дюбуа, де на аукціоні серед інших були представлені декілька лотів від платформи United 24. Олександр Усик залишається чемпіоном Всесвітньої боксерської асоціації WBA у надважкій вазі після перемоги над Даніелем Дюбуа технічним нокаутом у 9 раундах на стадіоні у Вроцлаві, Польща. Так Всесвітня боксерська асоціація WBA прокоментувала перемогу українця над Даніелем Дюбуа. Усик вдруге зберіг свій золотий пояс, а також титули WBO та IBF після чудового виступу, у якому він працював з розумом і точністю, щоб здобути перемогу. У бою був драматичний момент, коли Дюбуа завдав удару нижче пояса, від якого Усик впав на канавес. Область, в яку він потрапив, викликав суперечки про законність удару, але рефері ухвалив, що удар припав у зону нижче пояса і дав Усику необхідний час на відновлення, щоб продовжити бій. Перемога стала 21-ю у професійній кар'єрі Усика, на рахунку якого 14 нокаутів. Делегація Національного олімпійського комітету України та Мінмолодьспорту у межах візиту до Франції побувала у центрах олімпійської підготовки та на об'єктах Олімпіади 2024 в передмісті Парижу та Ліля. Наразі існує домовленість на рівні профільних міністерств спорту України та Франції щодо надання українським атлетам можливості безкоштовно провести завершальні навчально-тренувальні збори в цих центрах перед Олімпійськими іграми. Українська делегація детально ознайомилася з умовами тренувань, проживання та харчування атлетів у цих спортивних центрах наразі. Надалі ця інформація допоможе правильно розв'язати логістичні питання. По обличчю мішалом. У четвер, 31 серпня, казахський Тобол в рамках турніру Ліги конференцій має провести матч проти Вікторії Пльзень у Чехії. Проте візи на в'їзд до країни не отримали футболісти, які мають громадянство країн-агресорів. Це воротар Іван Коновалов, захисник Альберт Габараєв та форвард Павел Кирієнко, росіяни, а півзахисник Павел Забелін, білорус. У складі Тобола виступає і українець, колишній півзахисник збірної України та Дніпропетровського Дніпра Євген Шахов. Якщо Тобол відмовиться вийти на матч проти Вікторії, то команді зарахують технічну поразку. Окрім того, УЄФА можуть вдатися і до серйозніших санкцій.
Жіноча збірна України залишила чемпіонат Європи з волейболу на стадії 1/8 фіналу. На цьому етапі вона у п'яти партіях на тайбрейку 2-3, 22-25, 22-25, 25-20, 25-10 та 12-15 поступилася команді Чехії. Запаморочливі досягнення українського футболу, але, на жаль, не ті. Оновлено рекорд результативності у матчах жіночих команд після того, як спортивний клуб «Дніпро-1» в гостях розгромив Житомирське Полісся з рахунком 16-0. Ще далі пішла Полтавська Ворскла, яка з сухим результатом 30-0 розтрощила київський «Атекс». Баскетболіст Даніл Сипало підписав контракт з баскетбольним клубом «Дніпро». Він вихованець його академії, а в серпні досяг повноліття та уклав повноцінну угоду з командою. У минулому сезоні Сипало дебютував в Суперлізі, де провів 13 матчів, яких у середньому набирав 7,2 очка, виконував 4,2 підбирання за 14 хвилин і 47 секунд перебування на майданчику. Шість аматорських команд, укомплектованих друзями і побратимами, спекотного серпневого вихідного дня зібралися на стадіоні «Олімпійські резерви» нашого міста, щоб турніром з мініфутболу вшанувати пам'ять свого друга, колеги і соратника Максима Кравчука, який рік тому загинув на війні з Росією на Донбасі. Шість аматорських команд, укомплектованих друзями і побратимами, спекотного серпневого вихідного дня зібралися на стадіоні «Олімпійські резерви» нашого міста, щоб турніром з мініфутболу вшанувати пам'ять свого друга, колеги і соратника Максима Кравчука. У мирному житті він був до безтями закоханий у гру мільйонів і постійно брав участь у різноманітних змаганнях. А коли сталося віроломне вторгнення російського агресора, одним серед перших пішов боронити свою країну від ворога. Втім, на жаль, рік тому, захищаючи Україну, загинув смертю хоробрих на Донбасі.
Зібралося шість команд, які віддали шану йому. Але крім цього, я запросив ще людей, які воюють і воювали, хто був на ВЛК. І ми перед початком турніру нагородили військових, які були присутні на даному турнірі. Тому дуже вдячний військовим і сім'ям, і організаторам нашого турніру. Тому щиро дякую всім. Слава Україні, слава героям і слава Максиму Кравчуку.
Можливо, це і сумна традиція. Ми достатньо багато зараз проводимо матчів і турнірів, які присвячені хлопцям, які віддали своє життя за нашу Україну. Але саме такими заходами ми морально підтримуємо один одного, сім'ї і вшановуємо пам'ять у наших героїв. Ми вшанували пам'ять достойної людини, яка віддала саме цінне, що вона є, своє життя за нашу батьківщину. Тому ми і надалі будемо продовжувати такі турніри і вшановувати наших героїв.
За регламентом змагань на попередньому етапі команди зіграли за коловою системою у двох міні-групах, по три в кожній, після чого у відповідності до зайнятих там місць у стикових матчах з'ясували розподіл і підсумкове становище всіх на турнірі.
У якості почесних гостей на ньому була присутня і сім'я воїна-героя Максима Кравчука, троє його діточок-сиріт і вдова Ірина. На початку стислої урочистої церемонії нагородження вона подякувала усім причетним, хто ініціював, організував і провів звітний захід, яким вшанували пам'ять про її чоловіка і батька дітей.
Я хочу подякувати всім друзям, знайомим, просто гарним людям, які сьогодні організували цей гарний турнір в пам'ять мого чоловіка Кравчука Максима, які знайшли час та місце для проведення, щоб ми всі могли ще раз згадати про нього, пам'ятати його справжній героїчний вчинок. Дякуємо всім дуже велике. Слава Україні!
Далі пані Ірина на знак подяки і пошани вручила за участь у турнірі пам'ятні відзнаки командам, які не потрапили до трійки призерів, а посіли відповідно шосте, п'яте і четверте місця. Після чого бронзових медалей був удостоєний колектив вояків «Третій взвод», яким опікується добре відомий у Дніпрі ініціатор футболу і не тільки ветеранів Петро Кулещак. Срібні відзнаки стали надбанням фіналіста змагань команди «Бартоломео», яка намагалася чинити опір у вирішальному матчі. Втім, медакадемія була сильнішою і по праву. Цілком заслужено її капітан отримав з рук організаторів головний трофей – кубок за перемогу. Не забули вони вшанувати та нагородити і кращих гравців за амплуа, воротаря та польових виконавців, після чого на завершення побратими Максима Кравчука, згадуючи його, говорили теплі слова подяки за те, що мали можливість з ним дружити і воювати. Насамкінець співголова заходу Сергій Неклеса на добру згадку про подію вручив пам'ятну плакетку вдові героя Ірині.
Ми дуже вдячні командам, хлопцям, які відкликнулись, федерації обласного нашого футболу, всім рідним, близьким, які змогли прийти, вшанувати. Я думаю, це дуже приємно буде, перш за все, бачити дітям, дружині, що є такий справжній герой. Він був другом для нас, і справжнім героєм став на цій землі.
Вінцем турніру стало традиційне фотографування всіх на загальну світлину, хто мав відношення до змагань і вшанував пам'ять Максима Кравчука, одного з тисяч, хто віддали своє життя за незалежність України у війні з російським агресором. Низький вам земний уклін, шаноба і повага. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.